Доброго дня, мої любі друзі! Пропоную вам сьогодні послухати віршик Богдани Шевчук «Вишня України». Он дерево цвіте, яке прекрасне, високе, гарне і хвилясте, і все покрилось квіточками. Це, мабуть, вишня дихає так плавно. Дітки, скажіть, будь ласка, про що цей віршик? Так, про дерево. Дерево що робить? Цвіте. Дітки, я пропоную і нам з вами сьогодні зробити так, щоб дерево зацвіло. Ми прикрасимо дерево квіточками. Пропоную нам зробити ось таку аплікацію. Але для початку ми з вами готуємо наші пальчики. Сяє сонечко привітне, квітка куп'янка розквітне, разом квіти зростимо і матусі віддамо. Для роботи нам потрібно підставочка, щоб не забруднити наш столик, клейстер, пензлик для клейстеру, серветки, елементи нашої аплікації. Різного кольору квіти, є рожеві, є білі, листочки, а також пташка, якщо хтось захоче приклеїти до дерева пташку. Також основу для нашої аплікації. Ну що ж, розпочнемо. Для початку ми вибираємо, які нам квіти більше подобаються. Рожеві або білі. Можна виставити і ті, і ті. Беремо квіточку, ставимо на нашу підставочку, пензлик беремо, набираємо клейстеру трішечки, змочуємо і приклеюємо там, де нам подобається. Кількість квіточок ви вибираєте самі. Скільки вам хочеться, стільки ви можете приклеїти. Далі беремо листочки, також намащуємо клейстером і приклеюємо. Також там, де вам би сподобалося. Кількість листочків ви вибираєте також самостійно. Хочете, можете один причепити, хочете, можете багато.
Приклеївши бажану кількість листочків та квіточок, ми також можемо приклеїти пташку, якщо ви би хотіли. Я би хотіла її ось тут. Ви можете приклеїти, де вам подобається. Можна ось тут, можна ось тут біля дерева. Беремо нашу пташечку, змащуємо її клейстером. І притискаємо серветкою. Ось такий малюнок вийшов у мене. Чекаю фото ваших робіт в нашій групі в Вайбері. До побачення, до нових зустрічей!